Друзі, вітаю! Сьогодні п'ятнадцяте березня, з вами Валерій Клочок, і схоже те, що в Європі прагнуть завершити війну в Україні якомога швидше. Період, який вони бачать, коли це може статися, це весна-літо цього року, двадцять четвертого року. Ніхто не хоче тягнути завершення війни до президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. І з цією позицією, схоже, погоджуються не лише в Європі, а й в тому числі в США республіканці. Чому я так думаю, я вам зараз розповім, але відтак попрошу вас підписатися, хто цього не зробив раніше. Ставте вподобайки, коментуйте, ну і поширюйте відео друзям, щоб нас тут, аудиторії, яка поширює україномовний контент, було більше. І так, поїхали. Верховний представник Європейського Союзу із зовнішньої політики Жозеп Боррель днями перебував у Вашингтоні. Він приймав участь у засіданні Радбезу ООН, виступав з доповіді, яка стосується питань безпекових і в Україні, і на Близькому Сході, і також зустрічався із адміністрацією Білого Дому. І, зокрема, під час зустрічі із журналістами в четвер він заявив, що забезпечення нової підтримки для України не може чекати. Йшлося в тому числі і про виділення фінансової допомоги, яке поки що заблоковано у Конгресі, оскільки результат війни в Україні буде вирішено цієї весни та літа. І е, цю інформацію він поширює з огляду на ті дані, які в нього є, бо, як стверджує Боррель, Росія готує дуже потужний наступ в Україні і чекати направду немає часу. Ми повинні якомога швидше, наголошує Боррель, передати Україні все, що ми можемо. Тому я роблю висновок, що ви чуєте і ми чуємо всі багато нині риторики з Європейського Союзу про формування сухопутної коаліції від Макрона, про виділення додаткових грошей на снаряди для України. Зверніть увагу, що вісімсот тисяч знайшли дуже швидко снарядів, фактично дуже швидко, і гроші на них знайшли. Цю коаліцію очолив Петр Павел, президент Чехії. Снаряди, ймовірніше за все, як вони кажуть, там будуть до початку літа, але я думаю, що можливо раніше. І всі ці сроки плюс-мінус співпадають, і ви, певне, бачите в соціальних мережах, хто читає мій телеграм-канал, я там системно інформую по, про те, яка техніка надходить до України. Це сотні одиниць, і дійсно Україна готується, але цього недостатньо, тому що має великий потенціал наступальний і Росія. Ну, от, зокрема, вони активно залучають найманців з інших країн, у них мобілізаційний ресурс падає, вони збільшують виробництво снарядів, про це багато інформації, і Європейський Союз б'є на сполох не випадково. Далі Боррель продовжує, щоб не було зроблено, це має бути зроблено якомога швидше. Україна, наголошує він, це наша найбільша та безпосередня турбота для нас, європейців, і для вас також у контексті нашої спільної безпеки. Європа направду боїться можливої ескалації в Україні, більшої маю на увазі, поширення російської агресії далі вглиб території України, що може перекинутися в Європу. Хоча я говорив і говорю, я не виключаю здійснення додаткових військових операцій Росією на території країн Балтії, можливо, навіть і в Польщу. Такий сценарій розглядають і високопосадовці, в тому числі в Європі. Така риторика лунала впродовж багатьох місяців. Поки що вона затихла, я думаю, що на тлі саме виборів, які проходять нині на Росії, це також буде дуже цікава історія, яку я буду деталізувати, аналізувати, тому ще раз наголошую, не забудьте підписатися, поставити на дзвіночок. Окремо Боррель зустрічався також із Ентоні Блінкеном, вони, це держсекретар США, окреслили низку питань. Публіці не так багато інформації про це, але ну, сам факт є, і це означає, що і зустріч важлива, і питання, які вони обговорювали, важливі, і вони розуміють небезпеку, яка сьогодні є для них обох. І головне питання, яке було озвучене зі уст Борреля, це саме перманентна допомога, яка постійно повинна надходити до України, в тому числі зі Сполучених Штатів Америки. Учора я вам розповідав у відео про те, що республіканці змінили свою позицію по відношенню до України, можливо, на тлі тієї інформації розвідувальних даних, які вони також мають, як і європейці. І сьогодні Джонсон, спікер Палати представників, вдруге зробив дуже цікаву заяву для преси про голосування законопроекту для України. Ну, зокрема, про це пише видання «Політіко». Він має на меті проголосувати два документи, які передбачають допомогу Україні. Відомо на даний момент, що це буде законопроект, підготовлений окремо від республіканців. Він буде відмінний від законопроекту, який вже проголосований в Сенаті, міститиме допомогу Україні у вигляді кредитів або ленд-лізу, які в тому числі будуть фінансуватися, ці видатки мається на увазі для України, за рахунок заморожених активів. Але Джонсон хоче проголосувати цю допомогу для України з допомогою демократів, тому що дуже багато республіканців не хочуть голосувати за цей документ. Якщо Джонсон впродовж двох днів уже заявляє про те, що він готовий виносити на голосування документ, нехай навіть і свій, але який містить питання допомоги в Україні, він говорить про це абсолютно серйозно, в мене немає сумніву в тому, що це питання погоджено з Трампом. Поряд із тим, настільки потужно проведена політика всередині республіканської партії, промити мізки республіканців навіть самим Трампом, що окремі із них не хочуть цього робити, і Джонсон говорить, ну нам доведеться голосувати з демократами. Хоча тут може бути і політичний момент на тлі виборчої кампанії, я цього не виключаю. Втім, в Білому домі сказали, що вони ну, не дуже схвально е, сприймають інформацію і намір Джонсона голосувати саме законопроект, який не був ухвалений попередньо в Сенаті, тому що вже є проголосований, який містить допомогу Україні шістдесят один мільярд доларів, в тому числі фінансування бюджету, і вони наполягають саме на цьому. Але я не виключаю того, що на тлі такої дуже серйозної дискусії, візиту Борреля до США, перемовин, які відбулися, буде проголосований документ, який буде ініційований фактично Трампом. Звісно, це додасть політичної ваги йому на тлі виборів. Білий дім розуміє ризики для себе політичні, але те, що Європа б'є на сполох, і цей візит, як на мене, був не випадковим до Вашингтону, такого поважного європейського дипломата, то я не виключаю, що демократи просто змушені будуть голосувати за цей документ, аби Україна отримала швидше допомоги. Нині там ухвалюється рішення про те, щоб передавати екстрену допомогу Україні, і це все вказує на поспіх, який сьогодні важливий для Європейського Союзу в частині саме збереження безпекових питань, а відтак і для Сполучених Штатів Америки, тому що, друзі, нагадаю, в Європі дуже багато військових баз США, там величезний контингент військових США, і у випадку війни на території Європи їм доведеться воювати. А те, що ні США, ні Європа не хочуть цього робити, це абсолютно очевидно. Заяви Макрона є про готовність відправити війська до України. Навіть Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, підтвердив, що окремі підрозділи вже тут є, але вони не виконують військові завдання, вони живі, вони не гинуть, їм цікаво зберігати цю стабільність. Що б ще я додав би з приводу цього візиту і заяви Борреля, це він згадав звернення Папи Римського до українців про необхідність сідати за стіл переговорів з Росією і фактично капітулювати. Він засудив, про це прописала західна преса доволі чітко і влучно, не підтримав політику Ватикана в цьому сенсі. Окрім того, в Європі також позитивно відгукується про ідею використання заморожених активів для фінансування військових потреб України. Питання це поки що спірне. Шольц також сьогодні сказав, що він буде виступати за це. Це окрема тема, до якої ми ще будемо повертатися. Там результатів поки що, на жаль, не так багато. Але сама риторика вже звучить. Я знаю, що ви стомились від неї. Ну, втім, те, що це на порядку денному і лунає з уст високопосадовців Європи і США, як намір це зробити, це вже непогано. Але додав би на сам завершення один із коментарів Боріса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Великобританії, який прокоментував дуже цікаву позицію Трампа стосовно можливості його співпраці з Путіним. Борис Джонсон запевняє, що Трамп розуміє небезпеку укладання будь-яких договорів з Путіним. Чому він так говорить? Питання, звісно, відкрите, але нагадаю, що місяць тому Борис Джонсон публікував величезну колонку в американській пресі, де підтримав кандидата на посаду президента Сполучених Штатів Америки саме Дональда Трампа.
Так, він підтримує послідовну його політику, вважає, що от Трамп саме той президент, який перший передав Україні зброю. Так, це було. І Лондон нам передавав зброю, але її не можна було використовувати на полі бою. Я так поточнення роблю. Це вже пізніше, після широкомасштабного вторгнення, вони зняли будь-яку заборону. Поряд із тим, Борис Джонсон переконує нас у своєму коментарі сьогоднішньому, який він давав українським ЗМІ, про те, що Трамп розуміє небезпеку, а відтак не варто дуже сильно хвилюватися, якщо він переможе на виборах США, мовляв, він допоможе Україні. Можливо, він і правий, можливо, Трамп по-іншому підходить до цього питання, бо риторика Майка Джонсона, який є фунтом Трампа у Конгресі, в Нижній Палаті, сьогодні вказує на те, що щось направду у них змінилось. Може, дійсно злякалися. Ну, принаймні, це те, що я вам можу розповісти зі своїх досліджень у пресі, аналізу коментарів, які пролунали, тому що вони куці, аби там можна було робити більш конкретні висновки, ну, принаймні, моє бачення ситуації нині таке. Слідкуємо за новинами. Закликаю вас, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше. Ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!